Україна отримала одну із двох обіцяних Сполученими Штатами та Німеччиною систем протиповітряної оборони «Patriot», але її ще не ввели в експлуатацію, пише Financial Times. Наразі відомо, що ППО очікує на пускові установки «Patriot» від Нідерландів. Тільки тоді вже можна буде говорити про бойову готовність та можливість збивати російські цілі. Американський ЗРК «Patriot» – це найсучасніша система ППО середньої дальності з-поміж тих, які може запропонувати Захід. Утім, слід розуміти, що вона не мала справ із російськими кинджалами. Тож, по суті, в Україні вона ще й проходитиме бойове хрещення. Нагадаємо, речник військово-повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, українці дізнаються про системи «Patriot» в Україні лише тоді, цитую, коли буде збитий перший ворожий літак.